Ну, так само ми спостерігаємо за тим, що сьогодні взагалі летіло, так, і бачимо вже такі перші підсумки, і вже відомо, що під час ракетної дронової атаки застосовували крилаті ракети Х-101-55, так само були балістичні ракети «Іскандер», крилаті ракети «Калібр» пишуть, ну і так само авіаційні ракети типу Х-31П, Х-59, шахеди, імовірно, гербери. Але от чому я це все перелічую? Тому що серед цього всього, на щастя, немає того «Орешника», яким дійсно лякали. І пам'ятаємо, що навіть Пентагон попереджав Україну, що або 12, або 13 грудня все ж таки Росія вдарить «Орешником». В чому проблема? Що з тим «Орешником»? Щось не вийшло, чи, можливо, тримають на якісь інші часи?
<coughs> От уявіть собі, що ударили орешником. Ну, по-перше, я думаю, що якщо били б, то били б вночі. А чому вночі? Тому що вночі жахливіше. Оці стовби білих променів, які там з небес, там небесна кара, це все так люди, які там під цим впливом можуть знаходитись, вони там, мабуть, там будуть собі галюцинувати все, що завгодно. Насправді це, як виявилось, не така страшна штука, як її намалювали. Вона неприємна, вона дійсно може нанести велике ураження, але в порівнянні з тими самими ракетами Х-101 і Х-555, яких, ну, ними нас вже не налякаєш. Да? Так от, ураження від них значно сильніше, ніж ураження від цього можливого орешника. Далі, те, що стосується американських загроз. Ну, американці, в них, розумієте, є процедура. Є загроза, є можливість така, хоч невелика, там якісь ступені ризику є. Вони про це повідомляють. Далі кожна свободна людина приймає своє рішення, що їй робити. Да? Ну, головне, щоб потім не було позовів, що ви нас не попередили. Це не зовсім зрозуміла для нас логіка, але вона американських, ви знаєте, <laughs> американці більш за все бояться, що їх адвокати засудять. Тобто там, ну, дуже така серйозна ситуація з адвокатурою, там адвокати – це люди, рекетери 90-х, це діти в порівнянні з адвокатами американськими. Тепер уявіть собі, що Орешник запустили. Да? Чим далі лякати людей, чим далі лякати Запад, чим далі тероризувати українців, чим далі торгуватися з Трампом, чим?
Ну, все вже. Якщо б, от пам'ятаєте, от коли з'явився кінжал, циркон, там, воєвода, пересвіт, авангард, все що завгодно, з'являлося, яка була помпа, да? Це ж аналогов нет, це ж не зброя, яка там може змінити хід війни і могла би змінити його там ну, в ті роки, коли це все запускалося, оці всі мультяшки. Якщо б це була розроблена, доведена до ладу система, то вона б вже була б показана росіянами 50 мільйонів разів, а вона з'явилася тільки як загроза, ну, останній місяць. Ну, фактично, да? Даже менше. І за оцей неповний місяць Путін встиг про цей орешник їм залякувати вже разів, мабуть, 7 чи 8. І в них вже конфлікт з Герасимовим, який каже, що ні-ні-ні, ми давно вже збиралися це застосовувати, ми давно збиралися проводити ці випробування. Це просто так вийшло, що співпало по часу, що американці надали з європейцями дозвіл лупити по нашій території, а це не пов'язано, не звертайте увагу, продовжуйте там робити свою справу за допомогою атакамсів Storm Shadow, ми нічого там вам заважати не будемо. Орешником бити не будемо. А чому? Тому що, а чим? А чим? Там така фаза розробки цієї ракети була, я думаю, що навіть не ракета, там, думаю, дві ракети, що їх не може більше бути, ніж там 2-3 штуки. От одну вони використали. Були повідомлення, що збирались використати ще одну, чи то у них там якісь проблеми сталися. Ну такі недостовірна інформація. Я думаю, що треба на такий крайній випадок розраховувати, що в них може бути ще 2-3 орешника. Але якщо вони навіть один ще застосують, і люди вже абсолютно всі зрозуміють, що це не та загроза, якою можна розмахувати, вона не має, це ж дало можливість Путіну сказати, що я не буду вам вже загрожувати атомною зброєю, я тепер буду вам загрожувати орешником. А якщо бахнути орешником і зрозуміти, що яка там загроза, ну, то все. Тому я думаю, нас будуть орешником пугати ще довгий час, поки про нього не забудуть. Ну, я вже починав забувати.
Ну і тепер, мабуть, таке важливе питання: коли Росія зможе повторити щось подібне, якщо брати якісь такі інтервали, які були раніше під час зими, там 2-3 тижні. Очевидно, що це буде новорічна ніч, святкова ніч, щоб намагатися, ну і так сьогодні українці вже не святкують, власне, всі по домівках, тому що не той час, ми розуміємо, але росіянам в будь-якому разі хотілося б підпсувати нам настрій. Як думаєте, чекати саме під новорічну ніч, чи ще, можливо, десь в проміжку?
А коли ми будемо, ну, от коли ми вважаємо новорічна ніч, там 25-го, 26-го, 1-го, там 31 грудня, коли? Да, от, <laughs> да.
31-го на 1.
Ну, тоді час вже, тоді можна ще встигнути навіть дві атаки зробити. Розумієте? А чому? Ну, тут є одна цікава така штука. Значить, був момент, коли росіяни якимось чином накопичили на Оленії кількість Х-101 і споряджали їх там. І тоді неможливо було спостерігати за процесом фаршировки саме на Енгельсі, тому що була процедура. З Ліпецька 2 злітає Іл-76, прилітає до Енгельс-2, розвантажується швидесенько, не більше 2-3 годин, так, щоб не встигли прилетіти українські дрони, розвантажується, летить і улітає, а в цей час, коли він там вилетів з Ліпецька, вилітає два Ту-95 з Оленії, прилітає в Енгельс-2, фарширується ракетами Х-101 і улітає на Оленію. І таким чином ми могли розраховувати, скільки літаків Ту-95 вже споряджено ракетами Х-101. І як тільки вони будуть споряджені, а це саме довгий час підготовки, то тоді можна було розуміти, коли росіяни будуть готові. Тут вони готові були ще, ну, більш ніж тиждень тому. Але я так розумію, що все ж таки погода заважала їм. Оця проблема обледеніння шахедів, навіть не ракет, а саме шахедів і всієї цієї іншої барахолки, вона заважала їм почати. Тому, коли вони вчора в день почали літати шахедами, ну, мені вже було зрозуміло, що сьогодні, скоріш за все, буде атака, тому що вони перевіряють. Вони ж запускали там не такими зграями, як зазвичай зараз вони запускають. Вони запустили там по 5 з одного контейнера, по 5 шахедів з різних точок в різних напрямках, щоб зрозуміти, є обледеніння чи нема. Нема обледеніння, полетіли. І з цього почалася вся історія. Почали літати шахеди всю ніч, потім стартували Ту-95. Чому пізніше? Тому що зараз довга ніч, тому а треба їм, для того, щоб мати орієнтацію по карті, їм треба, щоб було хоч трохи світло. І вони таким чином, ну, коротше, там далі все почалось за сценарієм. Просто воно було трохи зміщене по часу, тому що ніч довга. Ну, так. А так принципово нічого нового вони нам не видали.
Що ж, сподіваємося, що і далі нового не буде, що ми дійсно були готові до будь-яких сценаріїв. Ну і тут, звісно, вже ж питання наших систем ППО. Раніше Зеленський казав про 10-12 патріотів, які нам потрібні. Після масовної ракетної атаки вийшов глава МЗС і закликав Захід до термінової поставки ще 20 систем протиповітряної оборони, там різними і NASAMS, і IRIS-T. Як думаєте, коли, чи взагалі можливо, що ми отримаємо дійсно хоча б до кінця зими ці якісь системи? Чому зволікають? Чи дійсно, можливо, в світі немає тих систем, які ми просимо, як деякі експерти стверджують?
Нам обіцяли до кінця цього року поставити як мінімум 6 патріотів. Нам поставили один повний комплекс «Патріот» і, якщо я не помиляюсь по цифрам, то і 6 пускових установок до «Патріотів». Два рази по 3 Нідерланди нам засилали. Це, відповідно, <clears throat> з 6 комплексів 5 залишилось, які ми нам обіцяли передати. Там було, правда, десь пару місяців тому, місяці три тому, заява Байдена, що навіщо українцям 7, їм вистачить і 6, ну хоча б ці от один поставили і ще 5, давайте, давайте ж, ви ж обіцяли, якось треба ж тримати свої слова, а то ви так от підтримуєте, підтримуєте, а де вона фактично, ця підтримка? Це перше. Друге, системи IRIS-T, вони навіть темп постачання по IRIS-T вище, ніж він планувався раніше. Тому що IRIS-T на складах не стоять, на озброєння інших країн їх не передають. Все, що виробляють німці, оця сімейна компанія, все передається. Далі, те, що стосується насамсів. Насамси дуже добре себе зарекомендували і ну, на складі теж вони не стоять. Тому, коли вони виробляються, їх теж поставляють, але швидкість постачання, ну, не така, як ми хотіли би. Що реально можна зробити? Реально можна зробити, підвищити наші спроможності з точки зору збивання крилатих ракет системами, там, ну, типу Avenger, Hawk, оце таке. Оці пускові можна зібрати, тому що вони є. Хоки є у іспанців, Авенджери є там, ну, майже у всіх країнах НАТО, тобто якусь кількість вони могли зібрати. Для цього треба просто політична воля. Вони все очікують. От, а коли прийде Трамп, то що буде? Те, що буде, буде все нормально, але оця звичка, ну, почекаємо до 21-го, вже забули, що, тобто до 20 січня, ну, до 20.01. Давайте почекаємо, забули, чого чекати, але почекаємо. Да, дата залишилась. Тому дуже хотілося б, щоб ми отримали більше таких систем для збивання хоча б тих самих крилатих ракет. Тому що Не всі об'єкти захищені так, як ми хотіли би їх захистити. А зважаючи на те, що таких об'єктів дуже багато і треба ці об'єкти захищати, я не кажу, що їх треба всі захищати від балістики, але їх багато, тому що тактика, за яку взялись росіяни, це знищення саме мереж передачі електроенергії. А в мережі ми ж розуміємо, які відстані, які там стоять, де підстанції, трансформаторні, таке інше. Ну, тобто треба значно більше, ніж ми розраховували раніше. І тому Сибіга так швидко заявив, що нам треба, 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 нам треба.
Так само сьогодні варто говорити про те, що потребує Росія, тому що ми бачимо, що вона дійсно продовжує виготовляти ракети і, власне, націлено її все виробництво. Але от паралельно з'являлася інформація від ЗМІ, що з лютого 22-го року Росія хотіла збудувати 108 літаків, але змогла лише 7. Йдеться про цивільну авіацію. Все ж таки, пане Костянтине, як думаєте, тут який фактор більше грає роль? Те, що дійсно існують санкції західні, не вистачає якихось технологій, не вистачає, можливо, певних таких елементів, які потрібні для всього цього будування? Чи тут все ж таки просто Росія сьогодні на це менше звертає увагу, тому що всі сили направлені на військову авіацію, на ракети, на виробництво зброї? В чому головна проблема?
Ну, якщо там <clears throat> сказати, що росіяни там всі свої ресурси перебросили в тактичну, там, військову авіацію, ну, стратегічну і тактичну, то от перспективний авіаційний комплекс дальньої авіації «Посланник» вони до цього часу навіть прототип не могли показати. Да? Тобто, якщо у них навіть були всі ресурси, вони б все одно нічого не показали, якщо їх перекинули туди. Якщо перекинули всі ресурси в тактичну авіацію, то єдине, на що вони спромоглися, це поставити іранцям два Су-35 з 50, яких росіяни обіцяли. Да? <coughs> Далі. Радянський Союз, весь Радянський Союз, тобто це з Україною, з Ташкентом, які це були два таких досить потужних авіавиробника. Я вже не кажу, що Київ це був розробник ще бюро Антонова. Но Ташкент і Київський авіаційний завод – це були досить великі розробники, і Харківський авіаційний завод, який виробляв Ту-134, потім ще інші. Так от, <clears throat> В ці часи Росія не виробляла більше, ніж там 60, ну, може, 70 літаків на рік пасажирських. Так? А зараз їм для того, щоб компенсувати втрати Airbusів, Боїнгів, Ембраєрів, Бомбард'єрів, звичайний вихід там з цієї їхньої лінійки, там тут 204, 14, Іли 86, 96, що там, Іл-114, вони зараз збираються, Сухой Суперджет. Для того, щоб це все компенсувати, вони порахували, їм треба виробити 1000 літаків до 30-го року. Путін про це сказав, його друг Сеченов каже, ні, не зможемо. 600, от 600, Володимир Володимирович, тобі як другу обіцяю. Прийшов Мантуров туди третім і каже, що ви з глузду з'їхали, не більше 500, і то 500 не зможемо виробити. І це починаючи з 24-го року. 24-й рік закінчується, що вони змогли виробити. Це їм для того, щоб це компенсувати, зараз треба до 30-го року виробляти, ну, щонайменше 100 літаків. Ну, це неможливо. КБ Ілюшина майже вже об'єкт нерухомості, КБ Туполєва об'єкт нерухомості, КБ Яковлєва об'єкт нерухомості, 3 топ-манагери авіаційної отраслі Росії звільнені з посад, ну, тижні дві тому, за те, що не справляються. Як можна справитися, якщо в тебе нема ресурсів, якими ти міг би справлятися? Розумієте? Тобто ці цифри мене ніскільки не дивують, і ще в 22-му році, я точно пам'ятаю, в інтерв'ю Белсату я сказав на питання, яке майбутнє російської цивільної авіації, я сказав, що російська цивільна авіація майбутнього немає. І з кожним роком це все більше і більше підтверджується.